Тепла ще треба почекати, адже травнева погода доволі примхлива, і це лише посилює інтригу літа. Після одноденного сплеску тепла у провідну неділю різко похолодало. Середньодобова температура знизилася до значень завершення опалювального сезону – вісім градусів тепла, що нижче клімату на шість-сім градусів. Через відсутність сонця повітря практично не трансформується, таке враження, що повернувся квітень. Сьогодні опівдні стовпчики термометрів фіксували лише плюс дев'ять, плюс десять градусів, але в синоптичній ситуації таки намітилися довгоочікувані зміни. Тож потепління – питання цього тижня. Збільшення хмарності, що захищає Черкащину від заморозків та окремі дощі, формуватиме невеликий за розмірами циклон з Приазов'я, який вирішив сперечатися з північним антициклоном. А чотирнадцятого травня без істотних опадів. Температура вночі чотири-шість градусів тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів. п'ятнадцятого травня без опадів. Температура вночі три вісім градусів тепла, вдень одинадцять-шістнадцять градусів. шістнадцятого травня невеликий короткочасний дощ. Температура вночі три вісім градусів тепла, вдень одинадцять-шістнадцять градусів. сімнадцятого травня вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Температура вночі чотири-дев'ять градусів тепла, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять. За попередніми прогностичними розрахунками, у найближчі вихідні зміна вітрів на південні румби сприятиме підвищенню температур, особливо вночі, до семи-дванадцяти градусів, удень п'ятнадцять-двадцять градусів.